Незалежна громадська рада подала до Верховної Ради України оновлений та доповнений пакет документів щодо призначення позачергових виборів міського голови Олександрії та дострокового припинення Степаном Цапюком своїх повноважень за рішенням парламенту. Як зазначають представники громадськості міста, до відповідного комітету Верховної Ради, який очолює Давид Жванія, подано звернення громадськості та копії рішень місцевих і апеляційних судів щодо незаконних дій та рішень міської влади на чолі з мером Степаном Цапюком. Як зазначили нам активісти Незалежної громадської ради, наразі таких рішень, що вступили у законну силу, вже накопичилось біля 3 десятків. Стосуються вони найрізноманітніших питань. Від встановлення незаконних тарифів, які принесли бюджету та городянам мільйонні збитки, до грубого і систематичного порушення мером трудових прав працівників і журналістів. Звернення направлене не тільки до парламенту, але й до нового губернатора області. Головний аргумент громадськості – мер створив навколо себе своєрідну систему захисту від прокурорського нагляду і навіть від інших правоохоронних структур, та був глибоко вмонтований у схему, що дозволяла зберігати і політичну посаду, і посаду мера для задоволення власних амбіцій. Як зазначає лідер Незалежної громадської ради Олег Панібратенко, мер, який не захотів нещодавно піти з посади у політичну відставку, змушений буде тепер піти у юридичну відставку завдяки своїм незаконним діям, що підтверджено рішеннями відповідних українських судів.